Алло, Rental Steel, а що там мій заказ? Так, зараз знімаємо один рулон і приступимо до замовлення. Знімаємо попередній рулон. Зараз будемо встановлювати наш. Так, зачіпляється новий рулон. І веземо його зараз на розмотування. Зараз починаємо заганяти наш метал в станок. Дається знаки товщина. нуль сорок п'ять там нуль п'ять було б катати значно простіше. нуль сім вже інша справа. Так, отак у нас формується наша хвиля поступово. Кажучи, на десяти метрах ми формуємо наш профіль. десять метрів мається на увазі довжина стану до гільйотини, від розмотчика до гільйотини. Отут уже у нас в кінці повністю сформований весь сорок четвертий профіль, вся хвиля. Робиться відрізка, щоб підрівняти край. І перший у нас лист вирізається на некондицію. Бачите, він має подертості, царапини, тому він буде вибракуваний. Виїжджає у нас перший лист, але спочатку ми не відрізаємо, тому що потрібно переміряти, чи правильний розмір. Розмір переміряється завдяки рулетці плюс один сантиметр. Потрібно буде коригувати його. Особливо там при змінах температур це точно потрібно робити. Все, розмір відкоригований. Зараз перевіряється ще раз. Довжина у нас шість метрів. Ровно шість. Для того, щоб цинк не царапав сам себе, підкладається ось така прокладка. Тому що якщо царапати цинк, потім на поверхні буде з'являтися ржавчина. Ось отут можуть виникати сліди, коли цинк об цинк треться. Ось щоб цьому запобігти, підставляється така штука. У нас в замовленні два розміри, один був шестиметровий, один трошки коротший. Дивіться, шестиметрові листи вже відкатані, зараз оператор забиває інший розмір для виконання остаточного замовлення. Довжина залежить від того, як, як замовник замовив. Виїжджає вже наступний лист іншого розміру. Зараз перевіримо ще його, чи співпадає розміри.
Докатується замовлення. І скоро воно поїде до клієнта.